КатіВня
КатіВня представляє. А всі невдачні моменти з відео ви можете подивитися в кінці відео. Приємного перегляду.
Всім привіт! І з вами програма КатіВня. І сьогодні я спиздив е, коробку спичок у бабушки. На жаль, там була тільки одна спичка. Її бабушка не побачила, то що вона сліпа нахуй. І зараз ми будемо палити хату у сусіду. Бо він мене заїбав. Грушами не ділиться, яблуками не ділиться, вообще педик. Понасаджував, блядь. А сам не ділиться. Пошли оту кубку підпалимо, а там уже і хат, і до хати недалеко. Так, і це тутор, як її розпалити. Береш як хочеш просто, блядь. Проводиш. Бля. Спичка згоріла. Короче, пацани, мене бабушка отпиздить. Все із-за твоєї програми ти з мене вже цими програмами мене щас бабушка нахуй отпиздить. Палкою. У неї палка для того, щоб хромать, блядь. Вона щас мене тією палкою, блядь. Пока, ребята, з вами була програма КатіВня. І щас ми будемо. Так.
Сначала.
Походу.
Починаю.
Пока. І всім привіт, друзі! І з вами програма.